Всім привіт! Сьогодні буде така маленька подорож у минуле, точніше в попередній сет Shrouded Fable. Я вирішив докупити той єдиний продукт, який я не відкривав по цьому сету, а саме Elite Trainer Box, але він з Pokemon Центру. В чому фішка Pokemon Центру? Це їхні промки, як ми знаємо. І що мене спонукало купити цей сет зараз? Це те, що я знову переглянув, як змінюється ціна на ці штамповані промки. Коли цей сет вийшов, вона коштувала 14 чи 15 доларів. Зараз ця промка коштує 28 баксів. Тобто при ціні 60 доларів на ETB, по факту половину відбиває одна лише промочка. Ой, і тут дуже гарно спаковано, не так, як завжди. Сьогодні знову спробуємо витягнути цю злощасну Касіопею, але буде як буде. О, як все виймається. Слівзи тут уже глянцеві, не матові. Це взагалі класно. От вона. Pokemon Center. І взагалі, якщо ви не дивились, скільки коштують ці промки, я на екран добавлю, це жесть. Реально, з плином часу тільки ціна більше, і деякі коштують взагалі більше, ніж початкова ціна Elite Trainer Box в 60 доларів. Там же і по 100 доларів, і як воно тільки не йде. Тому будемо дивитись. Перегородки. Звичайна промка. І що мені подобається, тут вони ще роздільні. Pokemon Company не економила на цих пакетиках. Зараз вони вже всі йдуть разом запаковані, запаяні. Ну, це ще класно. І круто, що цей ETB-шку цю можна ще купити на Pokemon Центрі. Вона ще доступна. Енергії. Ну і все оце діло таке. В Pokemon центровських ETB-шках 11 бустерів, на 2 більше, ніж звичайних. Ну, як на 30 доларів, то взагалі шикарно. В принципі. Ну, подивимось, звичайно, що випаде. Будемо мати надію, випаде щось. К'юфант. Зубат, Роулет, Мяут, Powerglass, Кробот, Дженні Секрет, Ну, ви прочитали. Крогунг. І нічого. Енергія і код. 10 бустерів ще є. Взагалі, може, комусь буде цікаво, я вже відкривав по цьому сету всі інші продукти. Додам лінк в опис до цього відео. І це, здається, останнє, що я не відкривав. Можливо, там ще були якісь стікер-сети чи ці стікер-паки, але я щось, якщо чесно, так і не впевнений. Урса Луна. Але загалом це, напевно, єдиний такий перший сет, за який я так взявся відкривати прямо серйозно. Дуже багато, ну як дуже багато. Багато різних продуктів, багато бустерів. Чогось мені здалося, якщо сет маленький, то більша ймовірність того, що там випаде щось хороше. Але поки... Це реверс такий. Але поки нічого хорошого не випадає. З попереднього разу там було декілька цікавих карток, але не сказав би так, щоб сильно дорогі вони були. Будемо мати надію. Щось випаде з цієї ЄТБшки. Академія Night. В принципі, бралось воно заради цієї промки зі штампом, яку я маю надію, вона буде рости так, як і далі, як і попередні промки зі штампом ростуть в ціні, але буде видно. Ну і тут перший пул. Пітчерант EX ігровий. Нічого такого. Вони недорогі. Ну, крім цього, фазана. Фазан навіть ігровий коштує там десь за 10 доларів. В силу того, що картка популярна в колодах зараз. Так, Академія at Night. Кірем. О, Neutralization Zone, Ace Spec. Прикольно. Роулет і Урсалуна, і енергія. Залишилось 6 бустерів. Серединка, половинка. Побачимо, як буде йти далі, чи що ще випаде. Так. От. Дракони будуть скоро знову популярні. В силу того, що приходить нова ера Терра покемонів, яка змішає вам всі енергії докупи. Будемо грати, буде, ну, як на мене, цікавіше. Ой, нічого.
Загалом хочеться хоч раз вибити якусь Secret Illustration Rare, але чогось цього ще не відбувається. Я чесно не думав, що це буде так складно. За скільки я вже повідкривав цих всяких коробочок, <laughs> ще ні разу не випадала. А, і це знову таки не вона. Це Double Rare, чи якось воно там так називається. Ну, класно, Full Art, EX. Щось сьогодні день цього Пічарунта. Уже хоч щось. Ну, я радий, якщо чесно. Текстурки, все яке гарне. Супер. Зараз, зараз глянемо, як воно точно називається. Ось ця карта. Як називається ця рідкість? Ultra Rare. Хотілося б Special Illustration Rare. Золоті зірочки дві, але поки нема. Ну нічого, будемо далі відкривати і намагатись щось витягнути. В принципі, уже три пула. Це краще, ніж у мене взагалі якось коли-небудь було з ETB. Завжди тільки дві якісь картки, і то одна з них ця ігрова EX. Тут цілих три, я вже радий, мені здається. Я вже свою ціль виконав, рекорд особистий побив, що не так вже і погано. І плюс, знову ж таки, класна промка, яка коштує $30. На перспективу ще ростиме в ціні, і взагалі я дуже радий, що вдалося купити ще один ETB з Pokemon Center. І взагалі думаю, що буду так робити і надалі. Ну, це такий найоптимальніший продукт. О, боже мій, що робиться? Все. Це офіційно найудачніший мій Open ETB ever been. Dusclops. Здається, Dusclops найдорожчий з цього тріо. Але все одно дуже гарна карта. Прикольно зроблено, така ілюстрація. Чистеньке, гарне, супер, капець. Четверта карта. Ну все, я вже... Я не знаю. Сьогодні куплю лото забаву. Може, це мій щасливий день.
Роулет, Ексью, Зоруа, Дартрікс, Вівл, Найт Стретчер, Дженесект, Варум, Реверс Холо, Снізл Реверс Холо і ще один цей дракон, яких у мене вже ще й з минулого разу навипадало. А тут ще більше. Ну і все, останній бустер. Що би там не випало, чесно сказати, я вже радий. Будь-що буде. Давайте по-швидкому. Раз, Даск, два, три, Інкей, Сільвіон, якийсь пончик, Маламар, Дроузі Реверс Холо. <gasps> Боже мій, це що таке? Last Pack Magic. І це не просто Last Pack Magic, це та картка, яку я реально шукав. Special Illustration Rare Cassiopeia. Вибачте, я заговарююсь, бо я серйозно нічого не очікував. О. Ні, ну все. Я йду купляю, я ставлю ставки сьогодні. Зараз якраз той момент, щоб поставити на перемогу Усика, і він точно виграє. Хух, ось такий от пул. Special Illustration Rare Cassiopeia, Illustration Rare Dusclops, Double Rare Pecharunt, Ace-Spec Neutralization Zone і, коротше, якось вона там називається, цей, неважно вже. Ну, оце, це взагалі круто. Дякую за перегляд. Це було реально класно. До побачення. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.